Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам. Друзі, я сподіваюся, ви не забуваєте донатити на Зе Ес У, це дуже важливо, особливо зараз. Сьогодні будемо говорити про карму в дії. Вона приходить до тих, хто кликав в Україну руський мір. Приходить вона, як виявляється, не лише у вигляді ес бе у. Точніше, останнім часом у вигляді ес бе у вона чомусь не приходить. Я не знаю, що змінилося. Друзі, нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст, це мій YouTube канал. Не забувайте підписуватися на нього, якщо ще не підписалися, ставити свої вподобайки, писати коментарі і також поширювати це відео. І особливо вдячний тим, хто в цей непростий час підтримує мою роботу через ресурси Buy Me a Coffee, посилання на Монобанк, YouTube спонсорство та Patreon. З вашою допомогою виходять нові відео. Ну а тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Перш ніж, друзі, ми почнемо говорити про карму в дії, я е, наведу дві історії, де карма поки що ніяк не діє. Ось це, друзі, така собі Алсу Алєйнікова. Алсу Алєйнікова входила до складу збірної України з веслування, а також є президентом Федерації академічного веслування Дніпропетровської області. При цьому матір Алсу очолює спортивне комунальне підприємство і звати матір Алсу Діна Мафтахутдінова. Вона депутатка Дніпропетровської обласної ради восьмого скликання від партії «Слуга народу». Давайте послухаємо же її доньку Алсу, спортсменку, веслувальницю.
Поэтому я послезавтра полечу, наверное, в Дубай и буду лежать, попивать кокос, э, ходить по магазинам и чудно себя чувствовать. А вы будете сидеть в вой- в войне дальше и прятаться, бегать в подвалы и сидеть, сосать лапу дальше, и думать, когда у вас откроется Зара или Бершка, потому что вы находитесь в других обстоятельствах, вы не можете сделать себе сами, вы не можете даже, некоторые женщины не могут даже сами сходить посрать нахуй. Просто сидите, поэтому вы не, не, не сможете повлиять ни на что. Вы не можете в этом мире, кроме ничего сделать, не то что за себя, даже в принципе, вы будете просто тупым пустым местом. А если я захочу, я полечу в Дубай, я полечу на Миконос, я заработаю там еще даже больше денег, я куплю себе еще одну Ламборгини или Ягуар, я буду там на нем разъезжать. А вы будете сидеть и прятаться в бомбоубежище и просить своего тюбика, чтобы он вам купил прокладки. Хотя бы, потому что у вас будет и вы сами себе этого не в состоянии сделать.
Ось іще, що говорить ця Алсу.
Да, вы конченые, вам от России прилетит еще на так, такой пизда прилетит. Вы, сука, очухаетесь, б***ь. Вы будете рылом своим вот здесь вот дерьмо подметать. Да-да. Поэтому сидите молча, вас еще никто не вы, в маршрутке вас еще не выкинули на трассе где-то. Вы сидите дома, жрете сало с колбасой, сидите и жрите.
Ось таких от спортсменок виховують у Дніпрі. Люди, які потім е- обираються в органи влади і керують от комунальними підприємствами. Якось так сталося це. І як це сталося, це велике запитання. Третій рік повномасштабної війни. Одинадцятий рік війни загалом. І що цікаво, минуло вже понад доба після публікації ось цього, а ми не маємо жодної реакції від правоохоронців. Адже раніше на такі вислови різних блогерів і блогерок реагували співробітники ес бе у. І дуже-дуже вічливо пояснювали таким от панянкам, чим вони не праві. І візит співробітників ес бе у – це було найменше, що можна побажати ось таким людям. Найменше. Тож, друзі, чекаємо реакції. Дуже сподіваюся, що вона буде. А тим часом, після довгої тяганини із бубнами та биттям у лаврський дзвін із колишнього настоятеля Києво-Печерської лаври, представника У Пе Це Ем Пе Паші Мерседеса зняли електронний браслет.
Хай буде пам'ять. Як одягали болото.
Тоже одівали скільки, два рази.
Да. Спасибо.
Нагадаю, друзі, що в квітні минулого року Служба безпеки України оголосила підозру Паші Мерседесу, митрополиту У Пе Це Ем Пе, у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та виправданні збройної агресії Росії. Тоді суд обрав для нього запобіжний захід у вигляді тримання е, під домашнім арештом. Також е, Паша Мерседес навіть трохи відсидів у СІЗО. А вже в липні йому було оголошено ще одну підозру, адже Павло заперечував існування України як суверенної держави, а також назвав агресію Росії проти України громадянським конфліктом. Ну і, власне, чотирнадцятого липня суд змінює запобіжний захід щодо нього на тримання під вартою. Потім сьомого серпня він виходить, тому що за нього вносять заставу у тридцять три мільйони гривень. Типу, це зібрали прихожани. Це дуже смішно. І його зобов'язали носити електронний браслет і сидіти в себе вдома. Хоча Павло якимось чином опинявся в цей час в лаврі, їздив е, також начебто кудись на лікування і так далі, і так далі, і так далі. Навіть з електронним браслетом. Тепер же Печерський районний суд не продовжив е, йому зобов'язання носити електронний браслет. Хоча прокурори вимагали про продовження, про повне продовження обов'язків.
Але суд сказав, Печерський суд, найбільш чесний суд у світі, що Паша Мерседес тепер хай сидить вдома, без браслету. Він же так мучається, ми йому віримо. Друзі, поступово, помаленьку, потихеньку запобіжники із Паші Мерседеса знімають. Він сидить поки що як мишка, навіть не записує відео, а ми пам'ятаємо, що раніше Павло не міг мовчати і чи не щотижня в Ютубі публікував якусь нову антидержавну дикуху. От і в мене у зв'язку із цим виникає запитання, як швидко шістдесятитрирічний Паша Мерседес чкурне за кордон? До речі, за час широкомасштабного вторгнення він вже встиг побувати у Молдові, у Туреччині. Цікаво, куди тепер помандрує Мерседес і чому суд, найчесніший у світі Печерський суд, нині так активно йде йому назустріч. Друзі, двадцять дев'ятого квітня Росія вчергове атакувала Одесу. І, як повідомили в офісі генпрокурора, по місту вдарили балістичною ракетою «Іскандер» із касетними боєприпасами. Е, як відомо, ця зброя призначена для масового знищення цивільного населення. Тобто касетні боєприпаси розлітаються на велику відстань у радіусі півтора кілометри. Вибух був такої сили, що металеві фрагменти та уламки розлетілися просто по дорозі здоров'я, якою гуляють одесити. Слідство переконане, що рішення про використання цієї зброї було прийнято офіцерами Збройних сил Росії з метою максимального ураження мирного українського населення. Внаслідок удару, друзі, десятки поранених, на жаль, і на жаль, є загиблі. Але є тут один нюанс. Один нюанс. Ракета поцілила у так званий будиночок Гаррі Поттера. Це палац студентів Одеської юридичної академії, більше відомий як резиденція екснардепа Сергія Ківалова. Це дуже відома особа, хтось його знає більше як ректора Одеської юридичної академії, а хтось як людину, через яку Україна ледь не залишилася назавжди в зоні впливу Російської імперії. Адже саме він під час виборів президента дві тисячі четвертого року, будучи головою Це Ве Ка, незаконно оголосив Януковича президентом.
Центральна виборча комісія постановляє. Перше. Президентом України обран Януковича Віктора Федоровича. Рішення прийнято. Маєте. Переходимо до, роз... до голосування. Хто за те, щоб прийняти постанову Центральної виборчої комісії, Прошу голосувати.
Антиукраїнської діяльності Ківалова такий довгий список, що всього не перелічити. Ще до свого головування у Це Ве Ка він входив до фракції Ес Де Пе О Віктора Медведчука, партії «Єдина Україна», партії регіонів. Разом із Андрієм Портновим він був ідеологом судової реформи десятого року, яка дала змогу Януковичу встановити повний контроль над цією гілкою влади. А вісімнадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року він був одним із тих депутатів, які голосували проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донецької та Луганської областей.
Мы, во всяком случае, будем ставить вопрос, чтобы вторым государственным языком в государстве Украины был русский язык. Мы пойдем по такому пути для того, чтобы при изменении Конституции мы учли мнение граждан нашего государства и, и в первую очередь Юго-Востока.
Ну і про сам вражений будинок. Будівля, друзі, називається Будинок прийомів Міжнародного гуманітарного університету, а також Палац студентів Національного університету Одеської, Одеської юридичної академії. Що цікаво, що студентів там нема, а живе там Ківалов. Ну так от сталося. Побудовано цей палац е, на березі моря із захопленням прибережної захисної смуги, що українським законодавством заборонено. Але Ківалову можна. Тут розташовані тенісний корт, сауна, пляж, причали та яхти. Всередині будинок оформлений просто в пшонка стилі. Дно та стіни басейну біля резиденції, а також усі туалети та ванні кімнати всередині цього замку оформлені ексклюзивними мозаїками італійської компанії Бісазза, одного із світових лідерів із виробництва мозаїк преміум класу. Кожна картина мозаїки, як писали у чотирнадцятому році, виконана італійськими художниками вручну. Тоді вартість лише одного квадратного метру такої мозаїки коштувала близько трьохсот євро. І це без вартості складання її на місці. Також Ківалов побажав встановити тут величезний дев'ятимісний диван з особливо дорогих сортів деревини, який до того ж зверху покритий золотом. Такий самий диван, друзі, свого часу замовляв Майкл Джексон для своєї резиденції у британському графстві Кент. І Ківалов спеціально звернувся до італійського дизайнера, який кілька десятиліть тому робив диван для Майкла Джексона, щоб йому зробили такий самий диван. І за цей диван він віддав близько ста п'ятдесяти тисяч євро. Що ж, така цікава резиденція. Але руський мір, якого так бажав і який кликав Ківалов, вирішив реставрувати його резиденцію. А заодно і самого Ківалова.
Сам Кивалов был в этом доме. Вот его дом горит, его забирает скорая. Это капец.
Короче, что-то с ногой или что, короче. Он, наверное, был по салоне или что.
Друзі, як вважаєте, ось після таких, наприклад, подій у людей щось в головах відбувається? Якось вони переосмислюють свою діяльність? Бо я бачу, скільки зараз попрокидалося знову-таки поціновувачів росіянства, послідовників Арестовича, також різної медведчуківської пропагандоти. Якось, ну, дуже сумніваюся в тому, що після цього, навіть після такого, якось в головах щось міняється. Напишіть, що ви думаєте. Але треба зазначити, що карма все ж таки може діяти, інколи дуже практично. Про це наступна частина. Знаєте, друзі, Ростислава Шурму? Це заступник голови Офісу президента Андрія Єрмака. Він начебто як керував економічний напрямок в тому офісі, але щось там не склалося, ще й у корупційний скандал вляпався. І кажуть взагалі, що Шурму хочуть а, звільнити. Раніше Шурма був членом опозиційного блоку, як і його батько Ігор Шурма. Той також був у опозиційному блоці. І взагалі широко відомий у вузьких регіональних колах. Тож не дивно, що Ігор Шурма відмовився визнати терористичними угруповання ел ен ер та де ен ер, які створили росіяни на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. А також він відмовився голосувати за визнання Росії країною-агресоркою. Нещодавно його помітили у фан-секторі футбольного клубу «Карпати» під час матчу з Полтавою. Але був він там недовго.
Ти знімаєш? Я вибачаюсь, друже, а що ти робиш е, на фанатському секторі?
Прошу?
Що ти робиш на фанатському секторі?
Я біля вас.
Е, ти можеш звідси піти, бо тому що ти дискредитуєш львівський фанатський сектор. Ти ж СДЕК, е, ти ж підтримував Д Н Р, Л Н Р.
Неправда. Я
Ну а як? Ти ж не вставав, коли голосували за Голодомор. Іди, іди звідси нахер. Ну все, просто йди нахер звідси. Просто нахер звідси. Все. Ну геть на сектора, вообще, типа, звідси йди, бля. На сектора просто с'є.
Це сталося двадцять сьомого квітня у Полтаві, де одноіменна команда приймала гостей із Львівської області. Відео опублікував військовослужбовець Збройних сил України та активіст Антон Петрівський. Але, друзі, якось так виходить, що карма наздоганяє поціновувачів Росії ось саме в такий спосіб, а не за допомогою законодавства. Знову.
Друзі, на цьому поки що все. Дякую, що дивилися. Як завжди, нагадую, не забувайте донатити. Не обов'язково багато, потрошку донатьте на Збройні Сили України. Кожен має хоч якось долучатися по-всякому. Друзі, кожен. Ніхто не має сидіти осторонь і, не знаю, довбатися в носі. Кожен має робити свій внесок у війну. На цьому все. Будьмо гідними. Па-па.